Команда «Чорноморець» бойова команда, грає від оборони, грає в дуже жорсткий футбол, тому хлопців настраювали на жорстку боротьбу. Хлопців просили, щоб більше м'яч ходив, більше флангові атаки і треба було швидко забити м'яч. Хлопці, в принципі, з цими задачами справилися. За це дуже велике дякую. То, що на першій сходинці, це хлопців дуже велика заслуга. Це ще раз доказує те, що хлопці працюють на тренуваннях і те, що у них дуже висока мета є добиватися великих цілей. Попасти в ю-19, може хто в першу команду. Працюють, працюють, і таблиця показує на те, що вони трудяться і зможуть це зробити.
До роздягальні зайшов директор академії. Що він казав хлопцям?
Він поблагодарив хлопців за гру, підбодрив, посміявся трохи, підняв їм настрій і сказав, що все добре, двигається в правильному напрямку, і поздоровив їх.
Гра вийшла, видалась дуже гарно, ми на неї налаштувалися дуже сильно. Тренери нам ще до гри, як ми готувалися до неї, казали, що команда кусюча буде бити, будуть нас провокувати, і щоб ми на це не велися. Ну, так і вийшло, вони хотіли нас вивести на емоції, щоб ми, ну, отримали жовті картки, але ми з терпінням дограли цей матч, потім от, четвертий гол з пенальті, ну, вони думають, що там його не було, але воно було чисте, і вони просто перестали грати. І все. Це перший раз у мене таке в житті, що команда перестає грати просто. Непогана команда, але ми просто за рахунок свого темпу, який нам сказали тренери, треба тримати, щоб вони не підіймали голову і не вспівали нічого робити. Так вийшло, у них нічого не виходило просто. Бойові, тому що нам піднятися, як казали тренери, піднятися на першу сходинку легко, але притримати її дуже важко. І це треба мати багато зусиль, щоб її там притримати.